Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нову допомогу та про нову підтримку для українців в Польщі. Одразу ж скажу, що вона була створена завдяки такій серйозній роботі багатьох різних фондів, про які ми також поговоримо. І мене дуже сильно радує, що змінюється та форма допомоги, яка надається для українців в Польщі. І вона за цих півтора роки вже змінилася з такої просто «дай мені рибку», і вона вже така, що дай мені вудочку. Так? Тому що зараз більшість тих фондів, які працюють на території Польщі для українців, вони допомагають українцям адаптуватися, шукати роботу, житло, влаштовувати дітей, влаштовувати себе і так далі. І сьогодні ми говоримо про одну з таких. Тому, будь ласка, став лайк цьому відео, підписуйся на канал і пиши в коментарі, звідки це відео дивишся. Отже, Центр мігрантів і біженців Карітас Познань відкрили в місті Познань, як ви вже могли здогадатися. Дана інформація розміщена на офіційній Фейсбук-сторінці центру, і відкриття пункту підтримки біженців, а також мігрантів, тобто не тільки тих, хто приїхав після 24 лютого, але для тих, хто приїхав після, стало можливим завдяки співпраці УВКБ ООН, Агентства ООН у справах біженців, організації Giving to Ukraine з Манчестера. Саме ця організація була відповідальною за ремонт та обладнання приміщення, а також фонду New Hope Foundation. І в цьому закладі в Познані українці зможуть розраховувати на наступну допомогу. Скажімо так, список послуг є досить і досить серйозний. По-перше, збільшення можливостей на ринку праці, юридичні консультації, інформаційну допомогу, психологічну підтримку, допомогу соціального працівника, мовні та тематичні курси, репетиторство для дітей, майстер-класи та заняття для різних вікових груп. І вони будуть відбуватися, до речі, не лише в Познані, а й в Оборніках, Шрьоді Великопольській, Кощані та Казмєжу. І цей центр у Познані, друзі, знаходиться за адресою вулиця Добровського, 28, і графік роботи понеділок, середа та п'ятниця з 8 до 16, вівторок та четверг з 8 до 18. І, друзі, контактний номер телефону і їх електронну адресу я залишу в описі під цим відео, тож якщо у вас будуть якісь запитання до них, якщо ви схочете з ними контактуватися в такій в електронній формі, бо ви, наприклад, проживаєте в якомусь іншому місті, окрім Познаня, то, будь ласка, переходьте в опис до цього відео, дивіться їх контакти, дзвоніть їм, пишіть, я думаю, вони вам не відмовлять. І дуже і дуже сильно також радує, що вже, скажімо так, в нас пройшло більше ніж 500 днів війни, а в Польщі до цих пір продовжують відкриватися різного типу заклади, різного типу якісь місця, де українці можуть отримати свою, ну, якби можуть отримати підтримку від інших українців, від волонтерів польських, від волонтерів з інших країн. От, тому, як на мене, це дуже і дуже класно, і надіємося, що така тенденція також буде зберігатися, тому як на сьогоднішній день все одно в Польщі є дуже і дуже велика кількість українців, які навіть на сьогоднішній день потребують підтримки, потребують допомоги, потребують, скажімо так, міцного плеча з боку для того, щоб не впасти в якусь оцю прірву. Тож, маємо сьогодні такі хороші новини. Надіюсь, вам вони сподобались. Буду вдячний за лайки, за підписки, за поширення цього відео в соціальних мережах. Також долучайтесь, друзі, в мій телеграм-канал. Посилання є в описі також під цим відео. Буду радий кожного з вас там бачити. Дякую всім вам за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.